Отож, у нас сьогодні двадцять дев'яте вересня і завтра ми закриваємо вересневий каталог. Нагадую, хто хоче прийняти участь у розіграші срібної прикраси карти України, потрібно зареєструватись та зробити замовлення від двадцяти п'яти бонусних балів. Один бонусний бал по каталогу – це тридцять шість гривень, мінус ваша знижечка від двадцяти шести до тридцяти відсотків. Також автоматично ви стаєте учасником розіграшу п'ятнадцяти наборів продуктів від компанії dr.Clinic за замовлення від двадцяти п'яти бонусних балів. Тобто, роблячи одне замовлення, ви приймаєте участь відразу у двох розіграшах. Але це ще не все. Ви можете використати свій перший крок у стартовій програмі, де за замовлення на цих же ж тридцять бонусних балів ви вбиваєте код, ем, шампуні з козячим молоком, яка коштує в каталозі двісті дев'ять гривень, і замовляєте її собі зі знижечкою сімдесят п'ять відсотків, це всього лиш на всього п'ятдесят дві гривні. Це що стосується замовлень на двадцять п'ять-тридцять бонусних балів. Якщо ж ви робите замовлення на шістдесят бонусних балів, то ви також можете замовити собі одну з трьох масок на вибір. Е, коди також вкажу вам зі знижкою шістдесят відсотків. Не забувайте, залишилось на ці всі акції і розіграші всього-навсього два дня.